У Павлограді зростає кількість звернень по психіатричну допомогу як для дітей, так і для дорослих. Медики пов'язують це з кількома чинниками – пандемією, війною, вимушеними переїздами та втратою звичного середовища.
Ми зараз реєструємо, якщо ми говоримо про дітей молодшого віку, це затримки мовленнєвого розвитку у дітей, це інтелектуальні порушення, це порушення нейророзвитку, тобто це розлади спектру аутизму, так і розлади дефіциту уваги з гіперактивністю.
Огляд триває від сорока хвилин до години. Після цього складається індивідуальний план лікування, а за потреби дитину скеровують до інших фахівців.
Психіатр, він завжди працює в парі, обов'язково. Це може бути логопед, це може бути ерготерапевт, це може бути ей бі ей-терапевт, да, це взагалі такий терапевт, який працює з дітьми, які мають порушення нейророзвитку.
Особливої підтримки потребують внутрішньо переміщені діти. Багато з них переїхали з Донецької та Луганської областей і мають труднощі з адаптацією у новому середовищі.
Взагалі, ця війна, вона дуже погано повпливала на підлітків в плані того, що з'явилась така відсутність соціальних зв'язків, розумієте, і от конкретно закритість, да, того, що дитина вона не спілкується з іншими дітьми, і це якраз сприяє розвитку психічних розладів.
У Павлограді працює доступна система підтримки. Фахівці супроводжують дітей до повноліття, надаючи не лише діагностику, а й тривалу психотерапевтичну та соціальну допомогу. Фахівці наголошують, не варто соромитися звертатися по допомогу, бо психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.